Пропонується до вашої уваги будинок у затишному селі Микільське Кіровоградської області. Будинок побудований із цегли, утеплений ззовні пінопластом, покриття даху металопрофільне, усі вікна замінені на металопластикові, що дозволяє значно зберігати тепло взимку. Загальна площа будинку складає 60 квадратних метрів, і це повноцінне житло із трьома окремими кімнатами, просторою кухнею та санвузлом. Кілька років тому тут було зроблено косметичний ремонт. Опалення в будинку комбіноване, встановлені два котли, газовий та твердопаливний, тож ви зможете самостійно обирати оптимальний варіант обігріву. Будинок продається з меблюванням, тож можна одразу заїхати та жити. У помешканні є газ, електрика та вода із власної свердловини. Двір будинку забетонований, на ньому розташовані господарські споруди, серед яких літня кухня, гараж із оглядовою ямою для обслуговування автомобіля, сараї для утримання господарства, а також глибокий погріб. Приємним бонусом є те, що на території зберігається запас дрів, якого вистачить щонайменше на дві зими. Земельна ділянка площею 15 соток надає широкі можливості для садівництва, вирощування власних овочів або облаштування зони відпочинку. Місцева інфраструктура зручна. У пішій доступності знаходяться школа на 11 класів, дитячий садок, продуктові магазини та зупинка громадського транспорту. Село розташоване всього за 20 кілометрів від міста Світловодськ. Туди курсують маршрутки, що робить поїздки до міста легкими і зручними. Окрім того, поряд із селом знаходиться ліс і затока Дніпра, що робить це місце особливо привабливим для любителів природи, риболовлі та тихих прогулянок. Будинок продається за привабливою ціною 10 тисяч. Для реальних покупців присутній хороший торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.